У цю суботу Україна, котра практично не має значного бойового флоту, наваляла добрячих пілюль великому і могутньому воєнному флоту Ер Еф. І це прекрасно, друзі. Прямо в лігві ворога, в Севастопольській бухті, їх кораблі отримали подарунки від українців, полум'яні подарунки, запальні. Осінт-розслідувачі проаналізували відео, котрі з'явилися в соцмережах. На відео, як стверджується, знята атака на кораблі Чорноморського флоту Ер Еф. Очевидно, відео знято безпосередньо самими оцими плавучими безпілотниками камікадзе, котрі і вразили кораблі рашистів. Аналітики вважають, що морськими безпілотниками було вражено щонайменше три російські військові кораблі, зокрема і їхній новий флагман адмірал Макаров. Ну, він став флагманом після того, як українці втопили їхній крейсер «Москва». То от вже тепер наступний флагман теж отримав ушкодження. Наразі про їх характер точної інформації немає, але кажуть, що можуть бути доволі серйозні. Форбс пише про це отакі слова. У мережі поки немає ні фотографій, ні відео, які могли би підтвердити, що фрегат Макаров отримав пошкодження. У кращому випадку команда могла підірвати катер-дрон до того, як катер-дрон підірвав їх. У найгіршому випадку Макаров або Ессен могли отримати таке пошкодження нижче ватерлінії, яке може швидко потопити навіть великий корабель, не говорячи вже про пожежі, котрі могли виникнути внаслідок вибуху. Зухвалий роботизований рейд – це історія, яка повторюється. Макаров став флагманом виснаженого російського Чорноморського флоту у квітні, після того, як українські безпілотники та розрахунки берегових ракет спільними зусиллями потопили попередній флагман двістиметровий крейсер «Москва». Навіть якщо Макаров залишився на плаву, а це цілком можливо, українці все одно можуть вважати нічну атаку перемогою. Є повідомлення про пошкодження інших кораблів Чорноморського флоту під час рейду, і щоби уникнути майбутніх таких атак, росіянам доведеться або виділити значно більше ресурсів на захист Севастополя, або вивести три десятки чи близько того вцілілих кораблів Чорноморського флоту із Криму. Ну, ми, звісно, сумувати не будемо за їхніми кораблями. Український флот досяг приголомшливих успіхів, враховуючи, що він більше не має великих кораблів. Рано вранці після першого російського бомбардування у лютому екіпаж гетьмана Сагайдачного, флагмана українського флоту та єдиного великого надводного корабля затопив фрегат біля причалу в Одесі, стратегічному порту України в західній частині Чорного моря. Але навіть при відсутності великих кораблів Україна воює на морі з флотом Ер Еф і воює дуже успішно. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Слава військово-морським силам Зе Ес У! Переможемо!